Борис Альбертович.
Шановні колеги, ті, хто приєдналися до нас дистанційно, чутно мене? Помашіть, будь ласка, рукою. Чути, чути, чути. Добре. Так, шановні колеги, ще раз прошу вмикнути мікрофони на ваших пристроях, тому що якщо возникне потреба взяти слово, то необхідно підняти руку у додатку Zoom. Так, переходимо до розгляду питань 26-ї чергової сесії міськради. Прошу вас зареєструватися, шановні колеги, будь ласка. Так, а де ми реєструємося?
Реєструємося, будь ласка.
Так, ага.
Зареєстровано 52 депутати.
Так, зареєстровано 52 депутати, оскільки це більше 33, то сесія вважається правомочною і оголошується відкритою. Так, формуємо порядок денний. Шановні депутати, запропоновані для розгляду питання, внесені до порядку денного згідно з регламентом. Пропоную цей порядок денний прийняти за основу, будь ласка.
Голосуємо, будь ласка. 54 депутати за.
Так, 54 за. Так, добре. Порядок денний прийнятий за основу. Якщо є пропозиції до порядку денного, прошу записуватися. Є хто? Так. Бачу, що немає. Оскільки немає пропозицій до порядку денного, прошу прийняти порядок денний в цілому. Прошу голосувати.
Голосуємо, будь ласка.
55 депутатів за.
Добре, дякую. Рішення прийнято. Колеги, порядок денний затверджено. Зараз у нас оголошення від депутатських фракцій. Сан Саныч, хтось записувався? До сесії ні. Від депутатських фракцій, шановні керівники депутатських фракцій та груп, є пропозиції стосовно виступу? Немає. Дякую. Якщо немає оголошень від депутатських фракцій і груп, є пропозиція провести голосування всіх питань порядку денного блоками. Якщо не буде заперечень, на голосування ставиться процедурне питання голосувати блоками, окрім пунктів 1, 2, 3, 6, 3, 22, 3, 27, 3, 29, 4, 8, 4, 11, 4, 12. Це за пропозицією депутатської фракції «Політична партія «Слуга народу». Якщо немає інших пропозицій, прошу проголосувати. Будь ласка, по процедурі голосуємо, шановні колеги.
Голосуємо, будь ласка. У нас 51 депутат за, 4 утрималися.
Добре, дякую. Так, рішення прийнято. Так, шановні депутати, переходимо до розгляду питань першого розділу фінансово-бюджетне питання. Якщо немає запитань, є запитання до доповідача, до Володимира Володимировича? Немає. На голосування ставляться питання першого розділу по пункту 1.1 та 1.3. Окремо голосується пункт 1.2. Будь ласка, голосуємо зараз 1.1 та 1.3. Прошу підтримати.
Голосуємо, будь ласка. У нас 50 депутатів за, 5 проти.
Добре, рішення прийнято. Так. На голосування ставиться питання пункту 1.2 про визнання такими, що втратили чинність рішень міськради щодо здійснення запозичення до бюджету Дніпровської міської територіальної громади. Окремо ставимо на голосування. Є запитання до Міллера? Немає. Будь ласка, прошу голосувати.
Голосуємо, будь ласка.
56 депутатів за.
Дякую, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Так, шановні колеги, переходимо до розгляду питань другого розділу щодо програм розвитку галузей і сфер міського господарства. Якщо немає запитань, переходимо до голосування проектів рішень по пункту 2.1, 2.4, 2.2, 2.3, 2.4. Будь ласка, ставимо на голосування.
Голосуємо, будь ласка.
Так, давайте зараз. Так, будь ласка, так.
57 депутатів за.
Дякую, шановні колеги, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань третього розділу питання комунальної власності. Якщо немає запитань, є запитання, шановні колеги? Немає. То ставляться питання третього розділу по пункту 3.1, 3.34, окрім пунктів 3.6, 3.22, 3.27, 3.28, 3.29, як нас просили депутати з політичної партії «Слуга народу». Зараз голосуємо 3.1, 3.34, окрім пунктів, які я сказав. Будь ласка, блок.
Голосуємо, будь ласка. У нас 55 депутатів за, один утримався.
Дякую, рішення прийнято. Зараз на голосування ставиться питання 3.6 про припинення права оперативного управління КНП ДЦПСМД номер 12. Автор проекту рішення Бабський. Є запитання до Бабського? Немає. Прошу підтримати, шановні колеги.
Голосуємо. У нас 49 депутатів за, 7 проти.
Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. На голосування ставиться питання 3.22 про включення об'єктів нерухомого майна комунальної власності до переліку другого типу, що підлягають передачі в оренду без аукціону. Якщо немає запитань до Андрія Пономарьова, немає. Будь ласка, прошу голосувати.
Голосуємо, будь ласка. У нас 51 депутат за, 6 утрималися.
Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. На голосування ставиться питання 3.27, 3.29. Є запитання до Пономарьова? Немає. Будь ласка, прошу підтримати.
Голосуємо, будь ласка. У нас 50 депутатів за, 7 утрималися.
Дякую, рішення прийнято. Так, шановні колеги, переходимо до розгляду питань четвертого розділу організаційні і кадрові питання. Якщо немає запитань, переходимо до голосування проектів рішень. На голосування ставиться питання четвертого розділу, пункт 4.1, 4.14, окрім пунктів 4.8, 4.11, 4.12. Будь ласка, голосуємо за блок. Будь ласка, прошу підтримати.
Голосуємо, будь ласка. 55 депутатів за.
Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. Зараз ставиться питання 4.8 про внесення змін про затвердження положень про адміністрації районів Дніпровської міськради. Автор проекту рішення Юрій Федько, голова Лівобережної адміністрації Дніпровської міської ради. Якщо немає до шановного Юрія запитань, прошу підтримати. А, Юра, ти ж хочеш сам себе вопрос задати? Будь ласка, дайте слово Юрію Федько.
Юрій Миколайович.
Я хочу сказати, чому виникло це питання про внесення змін до положення, тому що у нас є військова частина, яка захищає небо над містом, і в них виникли питання, пов'язані з покращенням їхніх умов несення військової служби. Позитивно відреагував на їх звернення міський голова, а так як будуть залучені кошти не тільки міської ради, а й благодійних організацій та пожертви мешканців, то ми звернулися з проханням визначити, дати нам можливість виконувати такі роботи у цій конкретній військовій частині. На сьогоднішній день це просто така особливість, яка пов'язана з тим, що ми опікуємося нею вже багато років і є певні напрямки діяльності. Тому прошу підтримати, це пов'язане з обороноздатністю нашого міста.
Добре, дякую. Шановні колеги, прошу підтримати, будь ласка.
Голосуємо, будь ласка. У нас 51 депутат за, 2 проти, 4 утрималися.
Добре, дякую. Юра, це, я так розумію, стосовно лазні, що ми для хлопців будуємо, так? Кажи. Натисни кнопку, щоб було чути тобі. Включіть і Федько.
Включили.
Кажи.
Да, так, це якраз того питання, що ми з вами говорили, і там уже є все підготовлено.
Добре, все добре, не потрібно більше казати. Ну, я розумію. У нас є парочку депутатів, що проти того, щоб ми військовим будували за кошт місцевого бюджету лазню.
Да.
Ну, молодці, добре. Розумні люди.
Дякую, я також так вважаю.
Так, поїхали далі. На голосування ставиться питання пункт 4.11 про затвердження статуту КП Дніпровський метрополітен.
Борис Альбертович, я вибачаюсь, але у нас Аліада Мансурова.
Вже пізно, ми проголосували все. Добре, будь ласка, 4.11, хватить, давайте регламент соблюдати. Бо балачки вже закінчились. 4.11 ставлю на голосування. Будь ласка, є запитання? Немає. Будь ласка, прошу підтримати.
Голосуємо, будь ласка.
Я думаю, до військової частини, де ми будуємо лазню для хлопців, ми доведемо, хто голосував проти, а хто утримався. Хай хлопці знають. А то дуже такі всі патріоти.
У нас 50 депутатів за, 7 утрималися.
Добре, дякую. Рішення прийнято. 4.12. Про затвердження положення про проведення конкурсу на заміщення посади керівника державного закладу професійної технічної освіти трудового договору. Ксенія Сушко. Є запитання, будь ласка? Немає. Давайте підтримуємо.
Будь ласка, голосуємо.
У нас 48 депутатів за, 6 утримались.
Дякую, рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду питань п'ятого розділу питання земельних відносин. На голосування ставляться питання п'ятого розділу по пункту 5.1, 5.32. Будь ласка, прошу підтримати.
Голосуємо, будь ласка. У нас 48 депутатів за і 6 утрималися.
Добре, рішення прийнято. Шановні депутати, усі питання 26-ї чергової сесії міськради розглянуто. Дуже дякую за плідну працю. 26-ту чергову сесію міськради оголошую закритою. Таня Коптєлова, я тобі вчора писав в месенджер, подивись, будь ласка, потрібно поспілкуватися. Чуєш мене?
До побачення.
Добре, шановні колеги, домовились. Дуже дякую. Сесія закрита. Будемо всі на зв'язку.
Да, до побачення.
Дуже дякую.